Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у Tasty Planet Final Bite Н Л О. Продовжуємо. І починається нова історія з того, що інопланетяни щось захотіли. На землі корови дуже добрі, але їх не зникнення скоро скаже людям, що ми існуємо. Що ми будемо робити? Як нам ізучати корову? Точніше землю без корови. Але є ж риск. Ми маємо риск, що нас знайдуть. М, Ми почнемо нове життя. По-новому будемо ізучати землю. Ми створили маленького дрона, який буде, буде адаптований лише для маленч, для менших. Лише він буде брати лише менших істот, біологічних елементів. І земляни нічого не помітять. Дрон повинен бути. Маленький дрон уперед. Ну, привіт. Н Л О. Угу. Добрий день, вечір. Ти хто такий? Що за штука? Я людина. Я ютубер. Я тобі допомагати буду з чим не знаю, з дослідженнями землі. Походу. І це цікаво. Перша людина, яка мене не боїться. Бо більшість людей, які мене бачили, а точніше моїх м, креаторів, створювачів, ну, вони їх боялися. Я тебе теж боюся, що ти можеш вирости до колосально великих розмірів. Розмірів з планету, наприклад. Не думаю. Я не настільки можу розвинутися, але це не факт. Ну, добре. І так, маленький НЛО. Що ти м, їсиш? Їм якісь штуки. У мене в програмі немає назви, бо я їх всіх не знаю.
М, Цікаво. Але дивно. Добре. Я думаю, що тобі треба швидше бути, бо. Що. Бо. Трішечки довго це буде, бо ти вже три мікрометри, а це лише початок, а вже хвилина. Чи ти будеш потім рости як щось дивне? М, зараз тобі покажу дещо. Що? Оці зелені штуки. Да, амілопласти. І що? А нічого, просто показав. М, Добре. Ти зараз на кукурудзі. Я знаю. Треба вивчити кукурудзу. Кукурудза нам дасть більше інформації, ніж корова. Це ми і так думаємо. О, м, я не думаю. Люди дадуть вам більше інформації. Стоп. І що я тобі це кажу? Цікаво. Тобто мені людей їсти. Не знаю. Мені здається, що ти їх їсиш? Ці всі штуки? Ні, я їх не їм. Я просто збираю, вони залишаються в мені. Добре, у тебе тут ти вже і вакуолі якісь їсиш? Угу. Ну, цікаво, цікаво. М, Мені здається, ти все ж таки з'їсиш планету. Не факт. Ну, реально, не факт, що ти її з'їсиш, але ти дуже великий вже. Точніше малий, але тридцять мікрометрів це значить, що ти більше кілометри. Да, не факт. Знову ти. Да, що за істоти? А що за істоти? Нічого. О, це так. Багато вкусняшок. Ну, я не знаю, що це. Походу, це маленькі частинки кукурудзи чи що, що таке. Цікаво. Дуже. Але я зроблю так. Як? Ось так.
Ось так. О, що? Лише лише ти був пару мікрометрів, пару, с- о, пару десятків, о, да, пару десятків мікрометрів, став уже пару сотень мікрометрів. Ти став більше. І ти, ну, використав особливу штуку. Яку штуку? Я створив вакуум в часі і просторі. Вакуум? Вакуум? А чого? М, Щоб швидше було. Мене ніхто не бачить. Я їм. Ти мене не бачиш, я їм. Але ж час йде. М, Це по-вашому. Ви бачите час. Я просто телепортуюся в ньому. Дивна істота. Дивний кракен, мог би, міг би сказати. Ха. Ой, що це? А це я не знаю, що за штуки. Це якісь жучки, які краще з'їсти, я думаю. Ай, кусається. Значить, я його з'їм. Да, да, їж. Це якісь жуки, які, походу, роблять гірше кукурудзі. Роблять гірше, це погано. Значить, йдемо їсти далі. Да. Їсти. І я також буду їсти оці білі штуки. О, це вже яйця, але не цих істоток побільше. Яких же. Е... Ну, зараз по... Ти змінив форму. А що, так легше. Добре. О, цих істот. Да. І оцих, що літають. Це просто перша форма оці слизняки, а ці гіганти. Тобто ти хотів сказати малі істоти. А чому? Вони для тебе гіганти. Так я виросту з них. Стоп, що? Хоча логічно, але не швидко же ж. А ось так. Ось зараз.
О, Боже. Надіюся, ти, якщо можеш переключатися в часі, що не може, наприклад, Рейго не може, да, наприклад. До а Лизун, який повинен був з'їсти світ, а він з'їв і потім лопнув. Але зато від проблеми ми збавилися тоді. А тепер з'явилася нова проблема, яка ти і, можливо, якісь іще потім істоти. До речі, ти їсиш уже кукурудзу і ти розмірами один сантиметр. Це нормально так. Ми можемо тебе бачити. Не те, що мікрометри, що тебе треба бачити, чи приглядуватися, щоб побачити, чи через лупу, чи щось ще, що іще краще підсилює це бачення. Ну, тоді я великий. Ні. Не ложка. Ти не великий. Ей. А що маленький НЛО? Ти малий. Для ока нормальний. Для людського ока, але для совиного чи левиного. Ти вже цілий качани їсиш. Да, дуже цікаво. Качан. І це буде ще довше, ніж я думав. Да, іще довше буде. Пригода. Ммм, ось так. Ворона. Ого. Тепер ти і ворон їсиш, а ми бачимо ворон дуже добре. Значить, ти дуже великий. На руку помістишся. Ммм, цікаве рішення, але я на руки не йду. Я йду до їжі. Оце так істота. М-м-м. Чи в обличчя я йду? Яке? Чого?
Ну, можу просто нечайно залітити якось так. Та ти. Ти вже розмірами з таких, що майже як сокол. Чи що то? Сокол, да. Майже розмірами з сокола. Розмірами з курку, а кури великі істоти. Ну, як мінімум, ти вже майже метр. А якщо будеш метр, то значить будеш їсти і людей. Не те, що свиней чи коз. Ну. А ні, це золоті орли. Оце все. М. Е, ей, ти людей їсиш. Да, ха-ха. А ще я можу так просто стояти, і вони будуть мені в рот літати. Можливо, ти прискоришся трішечки до розмірів з будинок чи з той коров'ячий аероплан коров'ячий і собачий. О, що розміром з трактор. До речі, він сам по собі їздить. Це не привиди? Ну, можливо, вони. Я що знаю, я про них перше чую. Ну, добре, зараз виросту телепортує нас до часу, де ми їмо червоні літаки. Я їх тут уже їм, як насінинки. Ой, о. А що? Ти навіть змінюєш колір, як я помітив. Да, змінює колір лише лампочок. Дивлячись від того, що я з'їв. Це чітко видно, коли ти їсиш червону їжу. Точніше, ти людей, коров їсиш, ти п'ятиметрове чудовисько. О, дякую. П'ятиметровий, це вже добре, але треба вирости до масштабніших розмірів. Тобі ж треба було зібрати інформацію, тобі, гав- тобі говорили. Да, я збираю ще більше інформації. Ось. Інформація про будинки, про людей, про людську культуру, життя. Ай, дрон. Це, походу, вже дрони за тобою вислали, щоб зупинити тебе. Тобі ж казали не показуватися людям. Е, І що? А то, і що, і ми тебе переможемо. Ой-ой. І йду я вниз, а я їх багато. Але я їх з'їм.
Е, все, друзі. Наше ен ел о стало злодюжкою. Їсти все без перестанку. Так в мене є ж ім'я, так і перекладається. Яке ім'я? Ну, дрон я незвичайний. Все. Йдіть сюди. Е, Добре. Незвичайний та й незвичайний. Пускай воно так і буде. Ну, я також можу. Іди сюди. Ось так. Я також можу оцей університет з'їсти. Ех. Що не подобається щось. Мені так, я тебе зараз зупиню, точніше ми всі. Ой-ой. Що це за мною прислали? Е, мені здається, що за тобою прислали цілого дрона знищувача, бо ти знищуєш все, і тебе треба знищити. Але можеш вирости і все, і покінчити з цим, але скільки метрів? Да-да. Так, друже, ти вже вісімдесят метрів, ти дуже великий, ти розмірами більше з літака. Тобі треба зупинитися, чи ми тебе знищимо. Я не хочу, не хочу зупинятися. Я хочу більше інформації, а вам ось так. О, ха-ха. Що сталося? Дрон що, нас вкрав? Це що за маленький дрон? Я не знаю, що, що таке? Маленький дрон. Це скорочено все поїдаючий лалойонкер. Він їсть все, що менше нього, і росте. Так, ви сказали маленький дрон. Ех, ну нічого вже. Це просто дуже маленький дрон. Му. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока, пока.